Всіх вітаю, друзі, на каналі. Зараз український імідж потерпає на світовій арені, російські боти давлять україномовні канали та багато різного її гадості відбувається в просторах інтернету стосовно українців. Дуже важливо, щоб ви підтримали зараз українське вашими вподобайками, вашими коментарями та не забудьте підписуватися на канал, щоб ми мали можливість продовжувати з вами знімати та проводити гарні та класні ефіри. Дорогі друзі, сезон декларацій у розпалі, і чим довше тягнути, тим більше ризиків. Тому я хочу вам сьогодні порекомендувати Lilico Accounting Corporation. Це команда, яка спеціалізується на міжнародному оподаткуванні, подає декларації будь-якої складності, працює онлайн швидко та без стресу, подає декларації в середньому за тиждень, залежно від формату. У Lilico можна подати декларацію, якщо у вас український ФОП або самозайнятість, іноземна зарплата, бізнес або дохід, криптовалюта, інвестиція, дохід від нерухомості, дохід з Uber, пенсія, соцвиплати, дитячі гроші або просто складний кейс, який не знаєте, як оформити. Чому їм довіряти? Понад тисячу п'ятсот поданих декларацій, двісті плюс міжнародних кейсів, сто відсотків перевірених кейсів пройшли успішно. Команда діє в рамках закону і пояснює кожен крок. Ціна та вартість декларацій стартує від ста сорока канадських доларів, проте уточняється після аналізу кейсу. Тому рекомендую вам звернутися до спеціалістів та професіоналів, які знають свою справу, знають свою роботу. Я залишу всі посилання в описі до відео, тому переходьте, контактуйте, і професіонали вам допоможуть якомога найкраще. Сьогоднішнє відео є дуже цікаве, бо я вам хочу розповісти про історію з сторони українців. Можливо, ви пам'ятаєте, що я на цьому каналі десь, може, пару місяців, так шість-сім тому назад, розповідав вам про те, як канадський фермер вигнав українських біженців, що він був дуже сильно незадоволений ними, що вони створювали різні дискотеки. Ну і кому цікаво, можете піти подивитися це відео, але сьогоднішнє відео зовсім про інше. Неочікувано мій товариш зв'язався з фермером, та той фермер хотів дуже сильно поговорити та порозмовляти зі мною, та побачив, що я нещодавно зробив багато позитивних відео стосовно українців, і він хотів залишити свою історію, і, можливо, мені би було цікаво нею поділитися. Мені, і я вже там би мав би вирішити, що і так. Але я не міг просто цю історію проігнорувати, тим більше, що це є позитивна історія, і зараз як ніколи важливо чути цей позитив і продовжує цей позитив іти в сторону українців тут в Канаді.
Після того, як цей фермер вигнав українців, була вже зима, він вже дуже нікого не брав і не думав брати, він взагалі не думав брати українців після тої всієї прикрої історії, яку він мав з ними, і він не хотів попасти та потрапити, можливо, на те ж саме, що відбулося знову. Але чим ближче та ближче підходила вже весна, фермер знову почав шукати людей, він почав звертатися до мене знову. І він почав бачити, наскільки українці змінилися в Канаді, наскільки українці почали додавати тільки до Канади, наскільки про більшість українців почали говорити позитивного багатого. І він собі подумав, що швидше за все це була така одинак, одинока така історія, прикра історія. І він дуже сильно має близьке серце до України і українців, і він хотів би попробувати знову і дати шанс взяти українців до себе. Звернувся цей фермер до мене, ми з ним поговорили, він мене попросив, щоб я через свої контакти подивився, чи комусь була потрібна робота. Знайшов йому прекрасну сім'ю українців, двоє дорослих, двоє дітей, і він їх взяв до себе. Цей фермер має велику дуже площу, він має окремий будиночок невеличкий для цієї сім'ї. Ця сім'я не, взагалі не платить йому нічого за цей будинок, просто отримує двадцять п'ять доларів на годину від нього, що чоловік, що дружина, та й вони йому допомагають, знаєте, в загальному по господарству. Він дуже сильно задоволений зараз саме цими українцями. Він до мене звернувся, хотів мені подякувати та сказав, що він не може навіть передати, наскільки ці люди працьовиті. Він каже, що він вже працював з багатьма різними національностями, які на сезон приїжджали до нього. І завжди, як хтось приїжджав до нього, всі працювали тільки в той час, коли дійсно була робота і коли оплачувалась та робота, що вони робили. А в цій ситуації він каже, що ці люди настільки добрі, що вони не то, що працюють суперово, коли він оплачує їм, а вони працюють ще краще навіть безкоштовно, коли цьому фермеру старшому потрібна якась допомога, щось біля машини зробити, чоловік масло замінив йому просто так, вони запросили його до себе в цю хатину, гарно його пригостили з його дружиною, до них дуже ввічливо відносяться, поважають, постійно приходять, запитують, чи можливо щось потрібно їм купити, бо вони їдуть в магазин продуктовий. І цей фермер сказав, що настільки мати добре, прекрасне, позитивне серце, і які роботящі руки в того чоловіка та в дружини, і які діти виховані, він просто не міг не поділитися своїм позитивним таким фідбеком задля того, щоб я міг передати це нашій великій аудиторії. Друзі, мені настільки було приємно це почути від цього фермера, особливо враховуючи його такий, знаєте, не хороший, не, Хорошу історію з першими українцями. І я, повірте, я як з ним говорив ще про перших українців, я старався робити все, що можна, щоб загладити цю ситуацію, щоб загладити цю вину, щоб це не пішло дуже так негативно. Але потрібно було сказати українцям, потрібно було розповісти про ту історію, бо тоді люди це чують, бачать, і їм стидно, і вони міняються, дехто міняється, дехто втікає взагалі з країни. Але факт залишається фактом, що в цій ситуації є зміна в кращу сторону, позитивну сторону. І це все підкреслює тільки всі мої розповіді нещодавно на цьому каналі, де я вам розповідав про те, що канадці в шоці, наскільки українські біженці змінили Канаду, наскільки е, їхній менталітет е, цікавий та міцний та хороший українців. Та, звісно, те, що українці додали щось новітнього Канаді, що Канада вже давно і дуже давно потребувала. Такі позитивні історії, їх, на жаль, дуже мало в просторах інтернету, але коли вони є, хтось, можливо, не має можливості поділитися, хтось, можливо, не має аудиторії, хтось не має каналу. А в моїй ситуації, маючи таку можливість вам, українцям, розповісти, це просто би був би гріх, якби я вам не, не розказав правду. І на цьому каналі завжди розповідаю так, як воно є, без ніяких казочок, без ніяких прикрас, щоб ви, друзі, знали, наскільки це важливо для мене і для, для нас, українців, загалом. Дякую вам, друзі, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.